Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про сутності. Да. Візьміть собі там чайку, водички, послухайте важливу інформацію. Ви, напевно, бачили в Тіктоці ті ролики, де хтось сидить у навушниках і спілкується з голосом жінки, яка нібито говорить від імені демонів. Красивий спектакль. Я скажу чесно, усе зовсім не так. У реальному житті все набагато тихіше і страшніше. Сутності не ходять із рогами і копитами. Якщо ви там надивилися фільмів жахів, да, Фредді Крюгера ще з 90-х, або якісь інакші фільми, то ви собі їх так уявляєте. Вони дуже часто звичайні Ігорки, Василини, Петрики. Прості голоси в голові, які кажуть тобі: не йди туди, не міняй нічого, залишай усе як є. І ти думаєш, що це твій характер, твоя лінь чи страх, але це не ти. Ти думаєш, що твій голос всередині, що це є твій голос. А насправді тобі нашоптають це демони, сутності, які сидять в тебе всередині. Я працював із людьми, у яких сидів демон. Нехай буде це Ігорьок. Його завдання було знищувати сексуальність і підсаджувати людину на азартні ігри. Все. В нього два простих завдання: як знищити людину. Була така Василина, тримала людину в постійній самотності. Тобі ж вона працювала на розрив відносин. Просте завдання. Все. Як отряд, який прибуває, ховається, маскується і виконує певні завдання. Все дуже просто. І саме що цікаве, що це не якісь архангели з космосу, це програми. Сутності маскуються, бо їм вигідно, щоб їх не впізнали. Ви розумієте? Ви надієтеся побачити кого? Такого страшного демона з копитами, з рогами, щоб в нього з носа дим валив, а з зубів кров капала. І так ви собі уявляєте тих демонів. Да, вони є такі. Да, є такі картинки демонів. Є. Але переважно вони всі надягують на себе шапочку таку невидимку і перемасковуються під образ людини. Тому у снах ви дуже часто бачите людські обличчя, людські образи, з якими ви ніколи не зустрічаєтеся у житті. І ви думаєте, хто ж це мені приснився? Да, приснився.
Дивіться, сутність, він як злодій або бандит. Їх треба допитати, їх треба вивести на чисту воду. І вона скаже тобі. Ага, скаже тобі. Вона ніхрена тобі не скаже, друже. Не надійся на це. Ти думаєш, вона тобі скаже: привіт, я демон Ігорьок, я тут, щоб забрати твою сексуальність і підсадити тебе на ігри. Угу, чекай. Вона ховається, вона втирається в довіру, говорить твоїм голосом. І ти навіть не підозрюєш, що це хтось інший. Розумієш? От уявіть собі маніяка, бандита, якого зловили правоохоронні органи. Це звичайна людина. Їм треба допитати його. То він нічому нікому не скаже. Його будуть бити, над ним будуть знущатися. І він все одно нічого не скаже. Він дочекається суда і потім в судах буде ходити. Ви розумієте? А уявіть собі тепер демона, сутність. Це є разум, який краще справляється за чоловічий разум з любими ситуаціями. Вона може обхитрити любу людину. І ви думаєте, що така сутність там спокійно, так вальяжно розкаже, що вона тут робить, і здасться? Хороший спектакль. Але коли ти працюєш в реальності з такими речами, то тобі це смішно дивитися просто-напросто. Так що майте розум. Давайте я вам поясню, як виглядає саме вигнання. Це не спокійне сидіння в навушниках, де хтось вальяжно щось перепитує. Під час вигнання людина може сміятися, матюкатися, кричати. Людина може тіпати. Да, судорожно може тіпати. Голова буде мотилятися в різну сторону. Да. Якщо вам треба, я вам покажу реальні відео. Напишіть мені в коментарі. Вам буде це цікаво. Вона буде тобі говорити, ти мене не виженеш. Вона буде тобі казати, пішов ти нахрен. Розумієш? Тому що їй комфортно так, і вона вибрала це тіло, і в неї є певні свої програми. Це справжній процес. Я це бачив десятки разів. Ви зрозумієте, це серйозні речі. Чому це важливо?
Навіщо це людям? Бо сутності – це ті самі сили, які відбирають твою енергію, вганяють у тривожність, руйнують стосунки і відволікають на залежності – алкоголь, азарт, секс, їжу, соцмережі. Ви от розумієте, люди наші, які живуть на планеті, виробляють енергію. Ви ж маєте це знати. Енергетику, енергію. Да. Деякі люди навіть енергетику виробляють, тому що вони навіть запалюють лампочки своєю енергією. Настільки є сильна енергетика. А ту енергію, яку ми виробляємо, її сутності не можуть виробити. Вони можуть її вкрасти в нас, в людей. Тому вони ціпляються до людей і, як вампири, всмоктують кров, вони всмоктують вашу енергію через різні моменти, які вони заходять. І ми, як люди, да, ми можемо, скажімо так, їх вигнати, да, ми можемо відкрити для них різні портали і послати їх в інакші виміри. Да. Вони цього зробити не можуть. Вони можуть присмоктатися, вони можуть сидіти і качати десятиліттями, століттями, тисячоліттями, з роду в рід можуть переходити. І ти думаєш, що це просто твій характер. Але це може бути зовсім інше. Розумій це? Я не знімаю спектаклів, я не ставлю шоу з голосами в навушниках, я реально працюю з цими процесами. Якщо ти хочеш дізнатися, чи живе в тобі хтось інший, пиши мені. Можливо, саме зараз час звільнитися від тих, хто керує твоїм життям зсередини. Є в описі нижче телеграм-канал, є номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram. Можна спілкуватися, навіть якщо ти знаходишся за кордоном. Якщо ти відчуваєш, що з тобою щось не те, а люди це відчувають переважно, ти сміло набирай мій номер. І я тобі в цьому питанні допоможу. На зв'язку.